Якщо ваша сім'я любить домашній зельц, зберігайте рецепт. Виходить дуже смачно, просто готується і головне, ви знаєте, що туди ви поклали. Добре зберігається в морозилці. Кожен шматочок м'яса тримається докупи. Гляньте, який розріз, а як він світиться, а смакота неймовірна. Я купила дві частини отаких голови і одну м'ясну рульку. Все гарненько помила, перебрала, почистила від всяких непотрібних шматочків і відварила. Взяла столову ложку желатину з гіркою і залила бульйоном і відставила в сторонку, щоб набухала. Бульйону лишилося чимало, він у мене теж не пропадає. Розливаю по таким формочкам і кладу в морозилку, а потім споживаю. Вареного м'яса вийшло кіло вісімсот, порізала його на такі шматочки. Додала одну чайну ложку хмелі сунелі, дві столові ложки подрібненого часнику без гірки, одну чайну ложку чорного меленого перцю і додала сто мілілітрів бульйону і додала желатин в бульйоні. Розмішала гарненько, зробила таку формочку і таким чином наповнюю. І в холодильник на стабілізацію. Дякую за перегляд, за коментарі. Будьте здорові!